15 листопада Джо Байден та Сі Цзіньпін зустрінуться у Сан-Франциско. Звісно, у порядку денному зустрічі лідерів двох країн ми не знайдемо питання, що нам робити з Дональдом Трампом. Але саме у Сан-Франциско Байден та Сі зможуть нарешті очно з'ясувати, кого з них більше лякає ймовірна перемога Трампа на майбутніх президентських виборах. Докладніше далі. Для Китаю повернення Трампа в овальний кабінет означає новий виток конфлікту зі США, але вже на новому, більш агресивному рівні. Якщо Трамп вважає, що з Кремлем можна та треба домовлятися, точніше йти на поступки Москві, то саме Пекін цей ексцентричний мільйонер вважає головним ворогом Вашингтона. Нагадаємо, Трамп розпочав торговельну війну з Китаєм у свою першу каденцію. Ввів мита на китайські товари, заборонив інвестиції в технологічні компанії КНР та розпочав розслідування щодо китайської торгівлі. В разі повернення у Білий дім він пообіцяв запровадити чотирирічний план поступового блокування китайського імпорту, включно із електронікою, сталлю та фармацевтикою. Трамп також хоче заборонити китайським компаніям володіти життєво важливою інфраструктурою США в енергетиці, техсекторі та сільському господарстві. Для Китаю це означає не просто піти з найголовнішого ринку планети, але й подальшу торговельну війну з партнерами США. На жаль, у Трампа доволі реальні шанси знову стати господарем овального кабінету. Опитування CNN демонструє перевагу Трампа над Байденом 49 проти 39%. І це дуже низький показник для лідера демократів. Байден втрачає електоральні козирі саме через Трампа. Його демагогія вже призвела до того, що виборці наразі переймаються охороною мексиканського кордону більше, ніж імовірним початком Третьої світової війни. На жаль, на витівки Трампа ведуться не лише виборці. Дедалі більше демократів закликають Байдена відмовитися від участі в президентській кампанії. Тож Сі та Байдену конче потрібне порозуміння, і часу в них залишилося небагато. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.